Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Капінус Роман Васильович, позивний «Монгол», молодший сержант, старший механік другої стрілецької роти, народився сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в селі Воронів Городенківського району Івано-Франківської області. Роман був первістком у сім'ї. Як старший брат дуже любив і оберігав молодших сестер Любов та Валентину. Мав багато друзів, з якими весело проводив час. Ходив на риболовлю. В початкових класах Роман навчався у місцевій школі, а з шостого класу – в Тлумацькій середній школі. Під час навчання жив у своїй рідної тітки Марії. Був старанним учнем, мав гарні оцінки. З юності захоплювався фотографією. Всі старі фото, які сім'я зараз має в альбомі, були зроблені ним. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вступив до Снятинського сільськогосподарського технікуму, де отримав спеціальність технік-механік. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Романа призвали на військову службу. Демобілізувавшись, він повернувся додому і влаштувався водієм на завод «Такт». Там працювала його майбутня дружина Лілія, з якою він був знайомий ще зі шкільних років. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році закохані побралися, а згодом їх сім'я збільшилася. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у щасливої пари народився син Юрій, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році – донька Тетяна. Роман дуже любив дружину і дітей. Він часто говорив «Я тебе теж люблю», але не у відповідь, а просто так. Для дітей тато був прикладом. Завжди їм повторював «Наша мама найкраща». За веселий характер і щирість Романа цінували друзі. Чоловік любив автомобілі і дорогу. Мріяв стати далекобійником. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він здійснив цю мрію, почав їздити за кордон. Роман працював далекобійником двадцять років. Він любив свою роботу і був справжнім профі у цій справі, але з нетерпінням чекав на кожну відпустку, щоб повернутися додому. Там на нього чекала кохана дружина і діти, які були сенсом його життя. Коли Роман був удома, то завжди знаходив час, щоб поїхати до своїх батьків. Як хороший син, він цінував і поважав їх. А ще заїжджав у гості до тещі, якій із задоволенням допомагав. В грудні дві тисячі двадцять першого року Роман приїхав у відпустку і на нього чекала планова операція на око, оскільки він мав проблеми із зором. Деякий час чоловік відновлювався, а тоді в Україні почалася повномасштабна війна. В березні дві тисячі двадцять другого року Роман отримав повістку і, не роздумуючи, пішов до військкомату. Ще з перших днів він сказав, якщо потрібно буде йти воювати, то, звісно, я піду. Спочатку він проходив навчання в Івано-Франківську, а потім його відправили до Чернігова. Там він дев'ять місяців служив на позиції старшого механіка другої стрілецької роти. Останній раз Роман був вдома у грудні дві тисячі двадцять другого року і відсвяткував з рідними та близькими людьми свій п'ятдесят п'ятий день народження. В січні дві тисячі двадцять третього року його відправили у Донецьку область на Бахмутський напрямок. дванадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в місті Бахмут Роман загинув. Поховали героя на Алеї Слави Тлумацького кладовища. Згодом на Тлумацькій школі відкрили меморіальну дошку в його честь. Роман прожив з коханою дружиною тридцять два щасливих роки. Вони разом виховали двох прекрасних дітей, та він не встиг їх поблагословити. Не дочекався внуків, про яких так мріяв. Без роздумів пішов виборювати мирне майбутнє для тих, кого любив, для всієї України. І віддав за це найцінніше – чиста і світла пам'ять герою.